Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо дочитувати історію хлопчика Лева, який боявся залишатися без мами. Пам'ятаєш? Молодець! Тоді почнімо. Знайомство. Розділ другий. Мене звати Лев. Мама назвала мене так, тому що знала, що я матиму хоробре серце. Але мені здається, що нічого вона не знала й вигадує, щоб я був сміливішим. Адже насправді я постійно чогось боюся, і це дуже неприємно. Коли тебе звати Лев, а лев'ячого серця тобі не видали. Я звичайний хлопчик, і мені шість років. Я живу у великому величезному місті, у високому височезному будинку на найостаннішому поверсі. Ліфт до нього їде так довго, що ми з моїм молодшим братиком Мишком встигаємо зіграти в камінь, ножниці, папір. Він часто програє, а тому прибирає іграшки. Але якщо тато побачить, то скаже, що сачкувати погано, тоді прибирати доводиться дво, удвох. А ще цього року я пішов до школи з довгими довжелезними коридорами. Вони всі тхнуть котлетами та кросівками і з широчезними підвіконнями, на яких не можна сидіти. Взагалі у школі нічого не можна. Ні розмовляти, ні бігати, ні вертітися на уроках, тому що вчителька сваритиметься. Отже, я не палкий прихильник ходити до школи. До того ж, хто це придумав, що буднів має бути аж п'ять, а вихідних лише два? А ще в мене є таємниця. Спочатку це була проблема, а потім вона перетворилася на справжню пригоду. Ну що, цікаво було слухати? Завтра я прочитаю вам ще один розділ. Сподіваюся, вам сподобалося. Всім па-па! Тисніть лайки, якщо хочете продовження. Па-па! До нових зустрічей! Па-па!